Олександрійці попрощались із земляком, сорокаоднорічним солдатом Дмитром Сапожніковим. Захисник отримав травми шостого грудня в районі Кияниці Сумської області.
Наша головна мета для того, щоб ми перемогли, триматися разом. Наша головна мета – підтримувати кожного нашого захисника і захисницю. Тому що нам зараз з вами холодно, нам з вами незручно і незатишно по такій погоді. А представте, як зараз їм там. Тому кожна краплина нашої допомоги, яка б вона не була, вона зігріває, зігріває серця наших воїнів.
Наш земляк закінчив четверту школу. Після навчався на радіомонтера в професійно-технічному училищі номер сімнадцять.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь Дмитра, героя-захисника. Сьогодні він навіки в строю, поряд із багатьма, хто поклав своє життя за кожного з нас, за наше майбутнє, за наше сьогодення. Герої не вмирають, умирають вороги. Герої живуть навіки в наших серцях і пам'яті, допоки ми пам'ятаємо, ці, чиєю ціною і якою ціною ми маємо своє життя.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Дмитра Сапожнікова мобілізували.
Дмитро Володимирович зробив все, що міг зробити для того, щоб захистити своїх дітей, для того, щоб захистити свою родину. Взяв зброю до рук і пішов разом із тисячами мужніх українців захищати свою країну від ворога, який приніс дуже багато біди на нашу землю. Зруйнував наші міста, села, вбивав безневинних дітей, жінок, вбиває сьогодні наших воїнів, забрав життя у нашого Дмитра.
На жаль, травми, які отримав солдат, призвели до смерті. восьмого грудня захисника не стало. Поховали Дмитра Сапожнікова на військовому кладовищі.